Є знижки на Тантум Верде десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
То голосуватимуть, то кажуть, що все зірвано, то знову сіли голосувати. І ви не повірите, але законопроєкт про мобілізацію у першому читанні сьомого лютого нардепи підтримали. Про те, як це відбувалося, хто представляв законопроєкт, чому у Верховній Раді не було головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного та що далі чекає на українців, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Не минуло й десять років. Верховна Рада в першому читанні підтримала законопроєкт про посилення мобілізації. За проголосувало двісті сорок три народних депутати, проти були дванадцять, ще сорок п'ять утрималися. Хоча ще й за кілька годин до цього нардеп Железняк стверджував, що голосування може бути зірваним, бо...
О дев'ятій нуль нуль мав розпочатися комітет з питань оборони, де мають розглянути законопроєкт щодо посилення мобілізації номер сто чотири сорок дев'ять, щоб сьогодні винести на голосування у першому читанні. Але станом на зараз ще не почав навіть засідання, немає ще кворуму.
А відповідно до регламенту Ради, без рішення профільного комітету законопроєкт не має виноситися в сесійну залу для голосування. Нардеп Дмитро Разумков усю цю історію назвав цирком.
Цирк із законопроєктом про мобілізацію від влади продовжується. Уже понад півгодини на комітеті чекають, поки зберуться депутати. Кворуму для прийняття рішень немає. Засідання, яке мало бути о дев'ятій ранку, досі не почалось. Зате вчора поспіхом скоротили строки розгляду цього ж законопроекту. Знову всі бояться брати на себе відповідальність за геніальні в лапках рішення, які пишуть в О Пе.
Згодом Железняк повідомив, що законопроєкт у першому читанні ухвалили без пропозицій комітету. Тепер є два тижні на внесення правок, тобто до двадцять першого лютого, і далі має відбутися голосування за документ у другому читанні. А після цього його ще має підписати президент. Тобто найбільш ймовірно, що законопроєкт може бути прийнято в цілому наприкінці лютого, а підпис Зеленського очікується на початку березня. Після цього буде місяць перехідного періоду, а вже у квітні закон про посилення мобілізації набуде чинності. Ну а тепер слід нагадати, що ж чекає на українців, якщо у такому вигляді скандальний законопроєкт пройде і далі. Призовний вік зменшиться з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. І абсолютно всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, будь вони звільнені від служби чи ні, мають носити з собою військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника Т Ц К, поліцейського чи прикордонника. Під час перевірки документів може здійснюватися фото- і відеофіксація процесу, а також використовуватися технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до єдиного державного реєстру призовників Військовозобов'язаних та резервістів. Крім того, як ми вже зазначали вище, до мобілізаційних процесів таки будуть залучати поліцейських, а також органи місцевого самоврядування, місцеві державні адміністрації, військово-цивільні та військові адміністрації, підприємства, установи і організації, а зокрема до оповіщення та забезпечення прибуття громадян, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації. Тобто це одна з тих скандальних норм з попередньої версії законопроєкту, адже так чітко і не ясно, що саме робитимуть представники влади – тільки сповіщатимуть чи забезпечуватимуть прибуття у військкомат, чи ще й мобілізовувати можуть. Крім цього, якщо закон набуде чинності, лист щастя можна буде отримати і онлайн, тобто громадяни будуть зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного на базі реєстру «Оберіг», у якому й будуть отримувати ці листи. Але водночас у Міноборони наголошують на плюсах такого рішення. Щоб оновити дані, не треба буде йти до Т Ц К, а можна це все зробити в електронному кабінеті і можна спокійно переїжджати в інше місто без дозволу військкомату, але на облік стати за новою адресою треба. Після вручення повістки чоловік має з'явитися в Т Ц К протягом десяти днів. Це ж стосується і тих, хто за кордоном. Вони мають піти до закордонної дипломатичної установи України. Але якщо ви прострочили названий термін, шанс виправитися все одно ще є, бо перед тим, як звернутися до суду, Т Ц К спочатку направлятиме спеціальну вимогу протягом п'яти днів в електронній формі. Це у випадку, якщо громадянин зареєструвався в електронному кабінеті військовозобов'язаного або в паперовій формі рекомендованим листом поштою. Якщо ж все прострочено, то на ухилянта накладатимуть такі собі санкції, можуть заборонити виїзд за кордон, обмежити керування власною автівкою та навіть накласти арешт на кошти та інші цінності у банку та інших депозитарних установах. Слід зазначити, що такі обмеження впроваджуватимуть лише за ухваленням суду після подання Т Ц К. Нагадаємо, що раніше ці повноваження хотіли передати безпосередньо військкоматам, що теж викликало в українців чимало обурення. До речі, щодо автомобілів, ймовірно, буде шанс залишитися взагалі без авто. Раніше нардеп Ярослав Железняк звернув увагу, що у новій версії законопроєкту про мобілізацію є пункт про вилучення транспортних засобів і обмеження їх використання.
Звичайно, може, це мова йде про невеликий перелік транспорту. Тут бачу і трактори, сільгосп та будівельна техніка попадає, але виглядає не дуже. Шановний бізнес, зверніть увагу, особливо логістика, будівництво та агропромисловість.
А тепер про долю тих, хто за кордоном. Якщо закон ухвалять, то будь-які консульські дії в закордонних дипломатичних установах для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервістами, планують здійснюватися лише за умовами наявності у них військово-облікових документів. Але є й винятки, от як, наприклад, оформлення посвідчення на повернення до України, консульські дії щодо дітей, якщо другий батько іноземець, оформлення спадщини, А от оформлення того ж паспорта громадянина України чи закордонного паспорта в установах за кордоном здійснюватиметься лише за наявності військово-облікових документів. І, як ви розумієте, рано чи пізно тим, хто у тому числі виїхав незаконно, засвітитися все одно доведеться, адже паспорти мають строки придатності. Також в Україні і у разі схвалення закону таки скасують строкову службу, а замість неї запровадять базову військову підготовку абсолютно для всіх. У Міноборони пояснили, як це буде виглядати на практиці.
Людина віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років самостійно обирає, коли пройти військову підготовку. Сама підготовка займатиме максимум п'ять місяців. При цьому за людиною зберігається її робоче місце, чого зараз немає в чинному законодавстві.
А от для чинних строковиків є ще одна хороша новина. Законопроєкт про мобілізацію новій редакції передбачає звільнення строковиків у запас, а тих, які проходили військову службу під час дії воєнного стану та були звільнені зараз, протягом півроку від дня звільнення з військової служби не мобілізовуватимуть. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу лише за їхньою згодою. Відома тепер і доля жінок, студентів і осіб з інвалідністю. Лише згадайте, що робилося, коли стало відомо про імовірне скасування відстрочки для людей з третьою групою інвалідності. Оце було галасу. На це в Кабміні відреагували, тож цю скандальну норму прибрали взагалі. І тепер люди з інвалідністю будь-якої групи звільнені від служби. Але є нюанс. Медкомісію особам з другою і третьою групою інвалідності треба буде пройти повторно. Це стосується тих, хто отримав інвалідність після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Адже є підозра, що хтось оформлював собі групу, не маючи відповідного діагнозу, аби тільки відкусити від армії. Але повторні перевірки не стосуються військових. Також не підлягають призову на військову службу, окрім минулих норм, жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Матимуть відстрочку й ті матері або батьки-одинаки, чиїй дитині немає вісімнадцяти. Наприклад, раніше такі жінки звільнялись від служби, якщо вони просто самі виховували дитину. Тепер детальніше щодо жінок. Підлягають обліку придатні жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, а також ті, що мають спеціальність або професію, споріднену з військово-обліковою спеціальністю за бажанням. Жінки, які вже є на обліку, можуть бути призвані, але лише добровільно. Щодо студентів, то не мобілізовуватимуть докторантів, тих, хто зарахований до інтернатури, здобувачів професійної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою освіти і здобувають рівень освіти вищий за їхній попередній. А от аспіранти, які навчаються на платній основі, підлягатимуть мобілізації. Дозволять іти на військову службу за призовом під час мобілізації за бажанням і засудженим особам, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, крім тих, хто засуджений за вчинення злочинів проти основ національної безпеки України, а також злочинів, передбачених статтями чотириста два, чотириста шість, чотириста вісім, чотириста одинадцять, чотириста двадцять шість, чотириста тридцять три, чотириста тридцять сім, чотириста сорок два Кримінального кодексу України. Мова йде про дезертирство, серйозні конфлікти з військовим керівництвом, жорстоке поводження з цивільними, а також планування, підготовка або розв'язування агресивної війни чи воєнного конфлікту, а також участь у змові, що спрямована на вчинення таких дій. Водночас органам державної влади, місцевого самоврядування, підприємствам та організаціям дають можливість забронювати своїх працівників, а відстрочку лишають суддям, членам Вищої ради правосуддя, співробітникам органів військового управління, керівникам міністерств, їхнім заступникам, керівникам держорганів та народним депутатам. І доходимо до одного з найголовніших пунктів – про відпочинок військових, які от уже майже як два роки на фронті, а то і довше. У новому законопроєкті передбачається встановлення підстави для звільнення з військової служби військовослужбовцям у разі безперервної служби під час дії воєнного стану протягом тридцяти шести місяців. Звільнення таких військовослужбовців визначатиметься строками відповідно до рішення Ставки Верховного Головнокомандувача. Також надаватиметься щорічна основна відпустка навіть під час дії воєнного стану, яка протягом календарного року може надаватися частинами не менше ніж на п'ятнадцять днів, а додаткові дев'яносто днів відпустки із збереженням грошового забезпечення отримують колишні військовополонені, якщо вони вирішили продовжити службу. Багатьох нардепів такий варіант розвитку подій все ж не влаштовує. Одні нарікають, що міністр оборони перед ухваленням законопроєкту виступив усього на дві хвилини. Нарікають на процес ухвалення документу навіть однодумці.
Виступав міністр оборони пан Умеров. Дуже важливий законопроект, на який чекає все суспільство. Пан міністр виступав дві хвилини.
Треба голосувати за реальні речі.
Точніше, доповідав щодо своєї версії законопроекту кабміновської.
Термін служби. Треба дати право на мобілізацію тим, хто врятував країну два роки тому.
Наголошую, дві хвилини. Аргументів на більше.
Нардепи зазначають, що комітет подав усі свої зауваження та пропозиції до цього законопроєкту, але жодна правка внесена не була. Пропонують робити це їм перед другим читанням. А народна депутатка Ірина Геращенко обурилася, що на трибуні не виступив головнокомандувач Зе Ес У. Урядовий законопроєкт представляв міністр оборони Умєров. Головнокомандувача Залужного в залі не було, хоч О Пе хотіли саме на нього перекласти презентацію проєкту. Профільний комітет з питань нацбезпеки підтримав рішення про підтримку урядового законопроєкту за десять хвилин до його розгляду в залі. В комітеті дванадцять депутатів «Слуг» підтримали урядовий законопроєкт, п'ять в тому числі представники Є С. На комітеті утрималися, бо цей законопроєкт має корупційні ризики і не відповідає Конституції. Попри наші заперечення, розглядати такий чутливий законопроєкт за скороченою процедурою Його розглядають саме так, без запитань, без відповідей, без дискусій. А також нарікає, що законопроєкт має корупційні ризики, а строки демобілізації все ще чітко не прописані. Напередодні антикорупційний комітет визнав урядовий законопроєкт таким, що містить антикорупційні ризики. Законопроєкт має і антиконституційні норми, про що заявляв омбудсмен Лубінець. Мобілізація – це конституційна відповідальність Верховного головнокомандувача. На жаль, ми так і не почули його позиції щодо законопроєкту. Ключовий його недолік – відсутність механізму демобілізації. Норма про демобілізацію через тридцять шість місяців прописана настільки розмито, що у військових на фронті ще більше запитань. Ми не почули відповіді від Міністерства оборони щодо терміну служби мобілізованих. Цей законопроєкт не про справедливість, а про примус. Там немає демобілізації, це нечесно до воїнів, які вже два роки під Авдіївкою, Бахмутом, Куп'янськом. Напередодні шостого лютого і уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець заявив про зауваження до законопроєкту. Каже, зайняло це аж дев'ять сторінок.
У цілому я, як омбудсман України, погоджуюся з тим, що нашій державі варто нормативно вдосконалити питання, які стосуються мобілізаційної підготовки та самої мобілізації. Однак це має відповідати нормам Конституції України та міжнародним угодам в галузі прав людини. На жаль, урядовий законопроєкт номер десять чотириста сорок дев'ять щодо правил мобілізації і цього разу має низку суперечливих норм.
Низку зауважень омбудсмен має до норми про порядок виїзду за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку або виключені з нього в установленому порядку. Тут, зазначає Лубінець, питання у відмітках, формулювання «зняти» та «виключити» з військового обліку, яке вказується у військовому квитку, на практиці стає проблемою, яка потребує врегулювання. Крім цього, уповноважений з прав людини зазначає, що у законопроєкті йдеться й про те, що військове командування може встановлювати тимчасове обмеження права громадянина України на виїзд з країни. Однак, згідно з вимогами статті сімнадцять Конституції України, Зе Ес У та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Тож і ці пропоновані зміни суперечать Конституції України. Окрім цього, у законопроєкті пропонують передбачити обов'язок реєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста, а за невиконання якого останні несуть визначену законом юридичну відповідальність. Проте таке положення законопроєкту не відповідає положенням Конституції України, Закону України про захист персональних даних, правовим позиціям Конституційного суду України щодо офіційного тлумачення права на особисте та сімейне життя. Зокрема, є питання й до надання права представникам Т Ц К та С П здійснювати перевірку військово-облікових документів громадян у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Лубінець каже, що і ця норма також суперечить Конституції, адже таку перевірку можуть здійснювати тільки правоохоронці, а також персонально Державна прикордонна служба України. Також український омбудсмен вказує, що у змінах зазначене й позбавлення права на звільнення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період аспірантів, які здобувають рівень освіти за кошти фізичних або юридичних осіб на умовах контракту.
При цьому усім іншим категоріям здобувачів освіти за цих же умов право на звільнення від призову зберігається, що знову суперечить вимогам статті двадцять чотири Конституції України щодо рівності прав громадян та недопущення їх дискримінації за певними ознаками. А вже за кілька годин омбудсмен звернувся до нардепів з проханням ухвалити законопроєкт у такому вигляді, як він є зараз, і пообіцяв, що міністр оборони відреагує на усі зауваження.
Сьогодні ввечері відбулася термінова нарада з міністром оборони Укра... Сьогодні ввечері відбулася термінова нарада з міністром оборони України Рустемом Умєровим, на якій ми обговорили важливий для України законопроєкт про мобілізацію. У результаті наради дійшов висновку, що зазначений законопроєкт необхідно ухвалити парламентом у першому читанні. З цим і звертаюсь до народних депутатів. До другого читання зауваження від Офісу омбудсмена можна врегулювати. Вкотре відмічаю швидке позитивне реагування з боку міністра оборони України.
T S N ua провів опитування у соцмережах, чи підтримують українці законопроєкт у такому вигляді, як він є зараз. Менш ніж за годину проголосувало понад чотирнадцять тисяч людей. Станом на чотирнадцяту нуль нуль вісімдесят чотири відсотки натиснули «ні» і лише шістнадцять відсотків висловилися на користь документу. А що про цю версію законопроєкту про мобілізацію думаєте ви і що потрібно змінити? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.